Доброго дня! В цьому відео розкажу про гачок на бікбеги, який я зварив на фронтальний навантажувач Беромет дванадцять сорок чотири. Заводського я не брав, за заводського гачка запросили десять тисяч гривень, матеріал в мене був, тому я вирішив, що зварю дешевше зі, зі своїх. Тільки як брав навантажувача, взяв хлопців отакі вуха два. Ці вуха в мене були, були такі круглі флянчики, я завіз до токара, він такий зміщений центр поробив, з тим проблем немає ніяких. По навантажувачу. Профіль сто на сто, товщина стінки сім, довжина метр п'ятнадцять. І той, і той. Тут е, двадцять дев'ять, звідси сюди. Звідси на той гачок по центрах один метр півтора сантиметра. Звідси на отой сімдесят п'ять сантиметрів. Отакий він має вигляд. Зараз вчеплю на куна і покажу більш детальніше. Вцепив на куна, отакий має він вигляд. Як воно все стало, зараз я зніму. Стало воно отак, отак, отак. Тут врізав полоску, воно не прилягає, не, не торкається до вала. Так воно виглядає по, по розмірах. Від центра цього до землі метр шістдесят. Від того краю до центра, якщо уявну таку лінію провести, звідти сюди шістдесят сантиметрів. Ці розміри я не робив, подивився хлопців, як заводські зроблені, і зробив самі. Сам зробив. Стріла. Стріла у мене була, був стогомет розбарахолений. І вирізав з деяких його частин отаку стрілу. Товщина стінки чотири міліметри. Тут так зроблено чотири на чотири накладено. Ну, не знаю, так воно виглядає. Вирізав, одну частину ставив в другу, по кругу варив. Ще тут був такий виріз зсередини теж варив і заглушив. Виглядає воно десь ось так. Тут так само все заблокувалося. Все нормально. Таке відео невеличке. Не знаю, які тут ще розміри показати, так, здається, все і показав.
Дуги. Тут ще такі дуги. Отак вони мають бути. О. Мають бути, на, щоб бега не розхитало. Мені це не дуже потрібно, бегів багато немає, так щоб грузити. В основному якісь железяки підняти, перекинути, якогось стовпчика, може де куди вкинути, забетонувати. То це потреби нема. По матеріалах, що воно мені стало? Е, профіль в мене був, але на ньому було дуже багато наварено всяких, ну такий мені достався, всяких уголків, ще чогось. Пішло дуже багато кругів, щоб то все е, повідрізати, вичухати, щоб він був гладенький, рівний. Пішло, ну, кругів десять, може і більше даже пішло. І пів пачки електродів. Цей гачечок в мене був, я його колись купив за сто п'ятдесят гривень металоломщиків. Ці гачки, два штуки, я купив зразу з куном. Вони мені стали теж по двісті гривень. Ці гачечки, ну я не знаю, скільки вони мені стали, я їх давно купляв. Ну і кун, стріла у мене теж була. От там в металоломі вона ще є. Не знаю, видно, не видно, ще навіть частина валяється. Одна частина, друга частина. Отак воно все виглядає, таке відео. Якщо кому щось цікаво, можу розміри заміряти, але я так основні розміри сказав. Тут дав кусину, такі кусини. Для чого я їх дав? Бо вага на ізлом навряд чи його зламає, переламає таку ширину. А от в бік може потягнути і зігнути в бік, якщо буду піднімати тону. Бо тут така товщина, ну як, сама стріла дуже широка, і переломити таке, таку вагу хіба може по цьому колові. Ну не знаю, зламає, то зробимо щось по-інакшому. Так нема особо що ним вантажити, щоб за таке переживати. Ще раз покажу, як воно тут стало. Отут. Ой, не знаю, закрив. Тут такої плотності немає. Суть, що в самому флянчику тридцять два, а самий палець двадцять два. То, то п'ять міліметрів по кругу воно не пристає. Завод зробив таку точність. Ну і ця блокувалка. Ну, знаєте, од-, одне, що не знав, чи отут не буде впиратися, як буде защолкуватися. Бо я отут так врізав в цей профіль, щоб оці ребра загнуті, щоб вони залишилися. Тут так вирізав, вставляв. І отут так само.
Ну, що тут ще показувати, все показав. Кому відео сподобалося, палець догори. Кому не сподобалось, пишемо, що не сподобалось. Ну, ще, ясне діло, що його треба покрасити. Що він такий страшнуватий. Зараз корозія кинеться по тих, де зачухав болгаркою. Ну нічого, дякую всім за увагу. Будемо ще якесь відео, щось зваримо і ще щось знімемо.